Там, де ліс підходить до села, а назустріч ялівець біжить, Під землею, в бункрі, як зола, буйтур, чотовий УПА лежить. Ще яріє в ньому грань життя. Молодий, виходь на світ, живи! Та спочатку йди на каяття, на поклін до служників Москви. Треба вмерти, тільки не в норі, не в криївці, де земля гнила, а при сонці, що стоїть вгорі, і при свідках з рідного села. Треба вмерти, вийти навпростець на відвертий погляд, на загин, щоб твердий заплакав ялівець, охоронець всіх його стежин. Вже нема станиць і зв'язкових, вже немає сотень по лісах, болісна його душа, як звих, вбита в смуток, наче в дошку цвях. Він лежить у темряві на дні, свічі мерехтять, як над мерцем. Біля нього родичі сумні, дівчина з заплаканим лицем. Каже батько: "Брате, синку мій, вже нема на світі Спартана. Встань, ходи додому, зрозумій, все скінчилось, програна війна. Мати каже: "Пожалій мене, здайся і живи, дитя моє, і ніхто тебе не прокляне, добре знає нарід, хто ти є. А кохана каже: "Милий мій, як тобі не жаль батьків своїх, то дітей своїх ти пожалій, що могла б я народити їх.
Буйтур каже: "Що ви за рідня? Гоните мене, як рибу в сіть. Я ще вийду на простори дня, вмру, але не здамся, не просіть".